Вітаю на каналі Вінавто. І сьогодні Honda Accord 2007 рік. Шкіряний салон, все гаразд, хімчистку зроблено, а ми приступаємо до встановлення штатної магнітоли. Стару магнітолу вже дістали, вона важка, але зовсім не функціональна. Встановлюємо магнітолу на Android TeYes CC3 2K. Як тут зручно сидіти. Роботи завершені, дивимось на наш результат. Ось так круто виглядає магнітола, великий 10-дюймовий дисплей, зручні віджети, тут може бути навігація YouTube, музика, радіо, швидкі додатки, тут ви керуєте віджетом. Зручний еквалайзер широкополосний, можна налаштувати на будь-який смак. Тут є і звукові затримки, і фільтри басів, і все, що потрібно для справжніх меломанів. Також бездротовий CarPlay або Android Auto через додаток CarLink. Сімку можна вставити, і ваша магнітола буде одразу онлайн. По залізу тут потужний восьмиядерний процесор, роздільна здатність 2000 на 1200, 4 ГБ оперативки, 32 вбудованої, що досить для будь-якого користувача. Камера заднього огляду працює відразу після вмикання задньої передачі. Ось такий широкий кут, буде зручно та безпечно паркуватись. Робимо таке по всій Україні. Пишіть, на яке авто потрібно вам.